Всім привіт! Хто давно за мною слідкує, знає, що одна з моїх найпопулярніших іграшок – це жираф пірамідка. І от зараз я працюю над оновленням схем, щоб вона була кращою, зрозумілішою, легшою. Тож заодно зніму відео, як я зшиваю кільця. Це не так складно, як здається, головне знайти правильний ряд і трішечки набити руку. Тож поїхали. Коли я дов'язала деталь, закрила ряд, вивела ниточку на лицеву сторону. І в моєму випадку, якщо я за цим по схемі, то я знаходжу цю лінію над другим рядом, тому що ось тут збільшення, і мені потрібно, щоб ось тут і ось тут була одна кількість, кількість дірочок. Знайшла лінію над другим рядом, ввожу голочку. Ось так. Перші декілька петельок вам буде важко підтягнути, нам потрібно буде трошечки підзафіксувати. Підтягую. І на оцій частині теж ми, я хватаю ось так за ніжку нашого стовпчика. Потім підтягну до кінця. Знову над другим рядом наступну, не пропускаючи жодної, жодної петелечки, щоб це все було гарно і рівномірно закрито. Зараз ще одну петельку на цій стороні, за ніжку. І тепер можна вже гарненько підтягнути ниточки, лише тяніть обережно, щоб не порвати робочу нитку. Трішки прокрутили, йдемо далі. Коли деталь буде майже зшита, переконайтеся, що ось в цій частині, яка відкрита, достатньо наповнювача. Зазвичай його недостатньо, його потрібно додати. Щільність цього краю має бути таким самим, як і щільність ось цього. Коли наповнювача достатньо, закриваємо отвір повністю. Ось я дійшла до перших, до першого стібочка. Ось тут кріплення найслабіше, тому що нам було з самого початку складно натягнути ниточку. Я ще дві, дві петелечки пройдусь повторно, для того, щоб закріпити. Ворс, який виліз, який видно, нам потрібно прибрати пінцетиком, чи як вам зручно. Тепер потрібно зафіксувати і сховати нитку в деталь. Поправляємо наше кільце, щоб воно було рівненьке. Ось тут можна прокрутити детальку і знайти те місце, яке вам вдалося найбільш вдало зшити, і залишити його на зовнішній частині.